Протягом століть Венера залишалася однією з найбільших загадок у Всесвіті. Здалеку вона сяє яскраво, мов коштовний камінь у небі на заході сонця. Але за цією красою приховується світ, зовсім непридатний для людини. Планета, де температура достатня, щоб розплавити свинець, де тиск знищує будь-яке обладнання, а густі хмари, наповнені сірчаною кислотою, приховують таємниці, яких людство досі не розкрило. Століттями астрономи бачили лише відбите світло від цих хмар. Без карт, без чітких зображень, лише здогадки і запитання без відповідей. Що приховане за цим туманом? І чи може Венера навчити людство чомусь важливому про нього саме? У 1989 році NASA вирішило розірвати цю тишу, запустивши космічний апарат «Magellan» – радарне око, що несло амбіцію дослідити невідоме і відповісти на питання, які лишалися без відповідей. На відміну від попередніх місій, Magellan не намагався приземлитися на смертельно небезпечну поверхню. Замість цього він пролетів високо над планетою, використовуючи радарні хвилі, щоб пробити хмари і створити першу детальну карту Венери. І те, що він побачив, виявилося чужим світом. Пейзаж, який з'явився на радарних знімках, нагадував кошмар: згаслі вулкани, безплідні плато, древні річки застиглої лави. Жодного життя, жодного океану, лише мертва тиша під нестерпним тиском. Венера – це світ, який нічого не приймає і нічого не народжує, лише камінь і вогонь. Але Magellan подарував не просто карту, він поставив глибше питання: якщо колись Земля була схожою на Венеру, чи може вона стати такою ж у майбутньому? Венера – це попередження, нагадування про руйнівну силу природи, про крихкість нашого клімату і нашу незначність перед величчю космосу. 4 травня 1989 року космічний шаттл «Атлантіс» вивів Magellan на орбіту, перший апарат, запущений шатлом для дослідження Венери, найзагадковішої планети Сонячної системи. Протягом 4 років Magellan створив карту поверхні Венери з неймовірною роздільною здатністю близько 100 метрів. Зображення показали світ, зовсім не схожий на наш. Без океанів, без синього неба, лише сірі плато, застигла лава та чорні рівнини. Ці відкриття стали не лише науковим досягненням, а й попередженням. Венера, можливо, колись була схожою на Землю, але неконтрольований парниковий ефект перетворив її на справжнє пекло. Питання, яке залишив Magellan, звучить так: чи не рухається Земля тим самим шляхом? У 1960-х людство зробило перші спроби наблизитися до Венери з місіями Mariner 10 і радянською програмою Венера.
Проте тодішні технології могли дати лише уривчасту інформацію. Mariner 10 у 1973 році став першим апаратом NASA, що наблизився до планети, але не зміг побачити її поверхню крізь хмари. Ці місії лише довели, наскільки складно досліджувати цей світ. Венера-7 у 1970 році вперше передала сигнал із поверхні планети, але через кілька хвилин була знищена через колосальний тиск і температуру. Наступні місії надсилали зображення і дані, але жодна не змогла повністю розкрити всі таємниці планети. Уявіть, атмосфера настільки густа, що тиск у 90 разів більший, ніж на Землі, і спека здатна розплавити метал. Це не просто випробування для техніки, це виклик самій людській здатності пізнавати Всесвіт. Старі космічні апарати могли лише побіжно доторкнутися до поверхні Венери, як мить, коли погляд ковзає по дзеркалу, що відбиває нерозгадані таємниці, які досі вислизають від нас. Але саме цю межу зумів подолати Magellan. На відміну від своїх попередників, він створив повну детальну картину планети, про яку раніше ми могли лише здогадуватися. Завдяки передовій радарній технології Magellan прорвався крізь густі хмари і показав поверхню Венери з небаченою точністю. Ці дані не лише вразили вчених, вони викликали глибокі питання про життя, існування та майбутнє самої Землі. Magellan був не просто черговою місією. Це був ключ до розкриття таємниць планети, огорнутої щільними хмарами і екстремальними умовами, до яких людство раніше не могло дістатися. Його відмінність від попередніх апаратів полягала не лише у вдосконаленій техніці, а й у тому, що він подолав межі, які наука до цього не могла перевершити. Раніше місії, такі як Mariner 10 і програма Венера, повертали лише розмиті зображення, які ледве натякали на контури поверхні. Венера залишалася закритим сейфом, що приховував свої таємниці. Однак Magellan, оснащений системою радару з синтетичною апертурою, усе змінив. Він міг проникати крізь щільну атмосферу Венери, створюючи детальні карти її поверхні з надзвичайною точністю. Ця технологія не просто бачила крізь хмари, вона створювала високоякісні зображення, які дали змогу вченим глибше зрозуміти будову планети. Перехід від туманних припущень до чітких повних даних відкрив нову еру у вивченні далеких світів. Орбіта Magellan була ретельно розрахована, апарат сканував планету з півночі на південь, роблячи кожен оберт приблизно за 3 години 15 хвилин.
Загалом за 6 орбіт він зібрав безцінні дані, яких не вдалося отримати жодній попередній місії. Кожен проліт був не просто рухом у просторі, а кроком до нових відкриттів, що наближала нас до розуміння цього загадкового світу. Але чому це має значення? Magellan став не лише науковим інструментом, він нагадування про те, що в безмежному всесвіті ми не просто істоти на маленькій планеті. Ми дослідники, які невтомно шукають відповіді, навіть якщо їх неможливо знайти легко. Magellan не просто підняв завісу над таємницями Венери, він змусив людство поставити собі ще глибші запитання: чи маємо ми сміливість продовжувати пошуки, навіть якщо не знайдемо остаточної відповіді? Наука розвивається, питання стають складнішими, а дослідження – безкінечними. Magellan завдяки своїй передовій радарній технології не лише висвітлив загадки Венери, а й відкрив нові горизонти, які людство колись теж подолає у своїй подорожі крізь космос. Прогрес людства вимірюється не лише кроками в просторі, а й стрибками у технологіях та знаннях. З Magellan NASA не просто відправило апарат у космос, воно започаткувало справжню революцію у способі, яким ми досліджуємо далекі світи. Це була не просто експедиція, це була пригода у невідоме, туди, де всі попередні спроби давали лише розмиті обриси. Завдяки своїм технічним можливостям і надточним даним Magellan повністю змінив наше уявлення не лише про Венеру, а й про сам Всесвіт. Коли апарат розпочав свою місію, ніхто не міг уявити, скільки даних він збере. За 4 роки Magellan передав на Землю близько 150 гігабайтів інформації, більше, ніж усі попередні місії NASA разом узяті. Це були не просто цифри чи байти, це було вікно у світ, зовсім не схожий на наш, холодний, мовчазний і водночас величний. Швидкість передачі цих даних теж стала революційною. Знімки, отримані за допомогою Magellan, були у 10 разів чіткіші, ніж у будь-яких попередніх місій. Кожен піксель цих зображень розповідав нову історію про формування планети, її руйнування та абсолютну тишу, що нині панує там. До Magellan Венера була лише тінню у тумані. Після вона постала перед нами у всій своїй деталізованій, чужій і прекрасній сутності. І саме тоді людство зрозуміло: Magellan змінив не тільки спосіб дослідження Венери, він змінив наше уявлення про те, на що ми здатні.
Дані, які передав Magellan, не лише допомогли нам дізнатися більше про далеку планету. Вони відкрили нове бачення, можливість досягти інших світів, які раніше існували лише у науковій фантастиці. Але ще важливіше те, що ці відкриття підняли глибоке питання: чи не ігноруємо ми можливості пізнати те, що лежить за межами досяжного, просто через страх переступити власні обмеження? Колись ми вважали, що Венера – це планета, вкрита невеликими вулканічними кратерами, подібними до тих, що є на інших тілах сонячної системи. Проте Magellan, оснащений радаром із синтетичною апертурою, зняв завісу і показав зовсім інший світ, поверхню, якої ніхто не очікував побачити. Венера має густу атмосферу, насичену вуглекислим газом, що робить її не схожою на будь-яку іншу планету. Ця атмосфера не лише утримує тепло, створюючи парниковий ефект, але й спалює малі астероїди ще до того, як вони досягають поверхні. Саме тому, на відміну від інших планет, Венера майже не має дрібних кратерів чи слідів від падіння метеоритів. Magellan виявив щось вражаюче. На всій планеті є лише близько 940 великих вулканічних кратерів. Кожен із них зберігає сліди світу, який колись був змінений екстремальним жаром і тиском. Ще цікавіше те, що матеріали, викинуті з цих вулканів, не схожі ні на що, що ми бачили раніше. Під впливом надвисоких температур і тиску вони набули унікальних форм, яких немає більше ніде у сонячній системі. Ці дивні структури не лише свідчення руйнування, а й доказ того, що планета залишається динамічною, живою у своєму власному сенсі. Вона здатна змінюватися, еволюціонувати навіть у таких жорстких умовах, наче сама суворість Венери і створює її неповторну, незбагненну красу. Але всі ці відкриття не лише про Венеру. Вони змушують нас замислитися над глибшими питаннями: що є життя? Як змінюються планети під дією природних сил? І чи існують у Всесвіті інші світи, де подібні процеси народження, руйнування, відновлення також тривають? Magellan не просто показав поверхню Венери, він відкрив новий вимір розуміння існування, ціни життя та розвитку у нескінченному Всесвіті. Коли зонд передав перші зображення, ми побачили не мертву планету, а живу світ, у якому сили природи ніколи не завмирають. Венера – це не просто планета з отруйною атмосферою та нестерпною спекою.
Це світ, вкритий потоками застиглої лави. Близько 85% поверхні планети складають вулканічні рівнини, що створюють пейзаж, який нагадує сцени з фантастичних фільмів. Ці лавові поля – не лише свідки руйнування, а й знаки оновлення, прояв енергії самої планети. На Венері існують гігантські структури, так звані млинцеві куполи, вулкани ідеальної форми, наче шрами, які назавжди залишили свій слід на її поверхні. Особливо вражає Маат Монс, один із найбільших вулканів у сонячній системі. Його висота сягає близько 8 кілометрів, а діаметр – понад 400 кілометрів. Це не лише грандіозна природна споруда, а й свідчення активного вулканічного минулого планети. Та чи може існувати життя в таких умовах? Якщо Венера здатна підтримувати цикли руйнування і відродження, чи не відбувається щось подібне і на Землі від загибелі до нового життя? Колись ми вважали Венеру безмовним і мертвим світом, але під час місії Magellan з'ясувалося, що це не зовсім так. Під час збору даних зонд зафіксував ознаки активної вулканічної діяльності, яка могла відбуватися навіть у 1990-х роках, коли місія тривала. Це означає, що Венера не застигла у минулому, вона продовжує жити, рухатися, змінюватися. Це відкриття стало не просто науковим проривом, воно змусило нас по-новому подивитися на природу планет і саме поняття життя. Коли ми дивимося на зображення Маат Монс, потоки лави говорять самі за себе: Венера не мертва. Вона жива у своїй тиші, під вагою тиску, у невидимому русі під поверхнею. Ці результати виходять далеко за межі науки. Вони ставлять глобальне питання, чи може життя у будь-якій формі існувати в місцях, де умови здаються непридатними. Можливо, вулканічна активність Венери – це не кінець, а частина безкінечного циклу народження, смерті і відродження, який триває не лише там, але й тут, на Землі. Magellan зі своїми відкриттями не лише створив новий образ Венери, він розширив межі людського розуміння планет, показавши, що життя та зміни не є виключно привілеєм Землі. Ці вулканічні процеси нагадують нам про динамічну та постійно мінливу природу існування у Всесвіті, заклик продовжувати шукати, досліджувати та не зупинятися на межах наших знань. Якщо планета на кшталт Венери досі змінюється, чи не варто нам сміливо поглянути у власне майбутнє та оцінити, що станеться, якщо людство втратить контроль над процесами на нашій планеті?
На відміну від Землі, Венера не має рухомих тектонічних плит, які ми вважаємо необхідними для формування гір і сейсмічної активності. Замість цього Венера має єдину нерухому кору, яка не зміщується і не змінюється так, як ми звикли на Землі. Це ставить глибоке питання про зміни та еволюцію планет. Чи може планета без тектонічних плит все ще зберігати живу, мінливу природу? Наша Земля з її безперервно зіштовхуючимися і рухомими плитами – це світ землетрусів, утворення гір і постійного оновлення поверхні. Але на Венері, з її єдиною твердою корою та відсутністю руху плит, трансформація поверхні відбувається зовсім по-іншому, але не менш вражаюче. У результаті цього на Венері сформувалися корони, унікальні геологічні структури, схожі на величезні тріщини або глибокі западини. Ці корони не просто залишки руйнування, а свідчення потужних і унікальних геологічних процесів, що діють на планеті. Вони доводять, що Венера – це не спокійний застиглий світ, це планета, яка постійно змінюється, навіть якщо ці зміни відбуваються не так, як на Землі. Тріщини, сліди лави та ерозійні утворення, спричинені геологічною активністю, показують, що поверхня Венери продовжує розвиватися у дивний і неповторний спосіб. Особливо вражає те, що, на відміну від Землі, де тектонічні плити створюють розломи та тріщини кори, Венера не зазнає ланцюгових реакцій від руху плит. Натомість корони Венери можуть бути результатом колосальної напруги й тиску, що накопичуються в її нерухомій корі внаслідок внутрішніх геологічних процесів. Вивітрювання і вулканічна активність – головні сили, що формують ці структури, але сам механізм їх утворення зовсім інший, ніж на Землі. Ці відкриття не лише кидають виклик нашому науковому розумінню структури планет і геологічної активності, а й порушують глибше питання про життя та зміни у Всесвіті. Якщо планета без тектонічних плит все ж здатна змінюватися і формувати настільки дивні структури, чи означає це, що зміни завжди потребують руху? Або, можливо, достатньо просто накопичення енергії та тиску? Венера зі своєю єдиною корою та дивовижними коронами нагадує нам, що життєва енергія планети не обов'язково залежить від факторів, які ми вважаємо необхідними. І в такому загадковому всесвіті, чи зможемо ми колись повністю осягнути всі його закони та дива, про які навіть не здогадуємося?
Венера з її густою атмосферою, наповненою парниковими газами, насамперед вуглекислим газом, позбавлена геологічних процесів, подібних до земних. Саме ця відсутність призвела до величезного накопичення парникових газів, перетворивши Венеру на гігантську піч, де температура поверхні сягає 470 градусів Цельсія, достатньо, щоб розплавити свинець. Без процесу вуглецевого перероблення, який би регулював кількість парникових газів, Венера потрапила у самопідживлюваний цикл підвищення температури без кінця. Коли вчені вивчають ці процеси, вони не просто спостерігають загибель планети. Вони бачать наслідки світу, який втратив здатність до саморегуляції, до підтримання природної рівноваги. Венера стала болючим уроком для людства, попередженням про те, що може статися, якщо ми не зможемо контролювати вплив на атмосферу Землі без вуглецевого циклу, без механізму зниження концентрації парникових газів і регулювання температури, планета втратила здатність до відновлення. Чи можуть зростаючі викиди парникових газів на Землі заштовхнути нас у такий же незворотний цикл? Можливо, тінь Венери вже видно у сучасних кліматичних змінах, у поступовому підвищенні температур, у все частіших екстремальних погодних явищах, у повільному руйнуванні невидимої стіни кліматичної стабільності. Якщо ми не почнемо діяти, чи може Земля перетворитися на світ, подібний до Венери, де життя більше не може існувати у таких екстремальних умовах? Завдяки відкриттям, зробленим місією Magellan, людство відкрило завісу над таємницями Венери, але глибокі питання про цю планету залишаються без відповіді. Подорож у вивченні Венери не закінчується тим, що ми вже знаємо. Саме тому майбутні місії NASA, Veritas та Да Вінчі Плюс заплановані на запуск у період між 2028 і 2031 роком, продовжать розкривати приховані таємниці цього загадкового світу. Да Вінчі Плюс заглибиться у вивчення щільної атмосфери Венери, що зберігає історію її кліматичних трансформацій і змін, які відбувалися протягом мільярдів років. Досліджуючи атмосферу, Да Вінчі Плюс допоможе краще зрозуміти процеси накопичення парникових газів і те, як вони призвели до екстремальних умов, що панують на Венері сьогодні. Венера – це застереження про неконтрольовану зміну клімату, про руйнування, до якого може призвести людська діяльність, якщо ми не будемо обережними.
Попри величезний обсяг даних, отриманих завдяки Magellan, Венера все ще залишається таємницею, яку людство лише починає розгадувати. Кожне нове відкриття проливає світло лише на малу частину грандіозної картини світу, сповненого викликів, не лише геологічних, а й кліматичних, біологічних і філософських. Ця планета з густою атмосферою та химерними геологічними формами продовжує зачаровувати науковців, спонукаючи їх розширювати межі технологій і розуміння. Майбутні місії Да Вінчі плюс та Верітас ще більше поглиблять наше знання про Венеру у найближчі роки. Попри всі дослідження, Венера залишається дивною, складною і неймовірною планетою, місцем, сповненим нерозгаданих питань. І саме ця загадковість спонукає людство продовжувати пошук, адже Всесвіт – це нескінченна скарбниця нових відкриттів, а шлях до розуміння Венери – лише одна з багатьох сторінок великої подорожі до усвідомлення нашого існування та майбутнього.